Всім привіт, це князь Володимир і передача «Жовчний міхур», гумор тур моїх тортур, жовчний міхур, всі йдіть на перекур, жовчний міхур, гумор тур моїх тортур, жовчний міхур, жовчний міхур.
Наступна зупинка – пивзавод.
Please stand clear of the doors. Your next stop is Beer Factory.
Всім гарного дня, і це наша АСМР-передача «Жовчний міхур».
Привіт! Ви дивитесь програму 3 на 4. Найкумедніше домашнє відео в студії з вами Анатолій Дяченко. Кидайте все і мерщій до телевізора.
Десь на Забайкаллі люди сруть в пакетики і викидають це у вікно. Споживаючи російський контент, йопта, ти фактично підбираєш цей пакетик і несеш до себе у хату. Я, звісно, брате, тебе не засуджую. Капрофаг – це така справа особиста. Подобається гамно, будь ласка, я тебе підтримую, але руки я тобі не потисну, бо від тебе войной говняє. Ой, говном воняє. Моя тобі порада. Краще за російське говно українське лайно, а своє лайно що правильно, не пахне.
Главное не в'їхати.
О, він подивіться, ще ж рівень пригає.
Рівень чого? О, гівна!
Да.
Боже, рівень гівна пригає. О, Боже, Боже, просто вау. Ви бачите? Ви бачите ось рівень гівна в трубі.
Зараз такий час, що дівки коляться оцими гіалуронками, ботоксами, як мій сусід з першого поверху героїном в 90-ті, що у нього навіть вен на ногах вже не було видно. Справді теж коловся гіалуронку під коліно, бо в мене мінісків немає. Вже і в член ся бахнуть, і ботокса в яйця, щоб не отвисали.
Да потому что кішки та цуценята не могут покупать собі в кітячих магазинах.
А зараз ви будете споживати українське лайно. І це наш хіт-парад. Слуховий апарат.
Коли всюди жопи, а твоя піська зі спермою в роті, смарагдова пусі, клітор на завтрак, я йду до тебе з ділдо у
Учасник багатьох телехіт-парадів, група «Степ» з міста Херсона працює у стилі техно.
У виконанні групи «Степ» ми почуємо композицію «Дівчина Африка».
Не стій без руху, танцюй зі мною та не стій, дай руку, вже йду до тебе я. Не стій без руху, танцюй зі мною та не стій, дай руку, вже йду до тебе я.
Насрала штани, тепер грязні вони.
Я дівчина з України, файна я, нескорений, непереможний край. Я дівчина з України, карі очі, серце щире, тільки тут душа моя співай. Я дівчина з України, сильна духом батьківщина, і гостинні люди, най-най-най.
Heute sagst du ja, ganz in weiß vorm Altar, doch deine Tränen sind für ihn unsichtbar. Hörst du die Glocken, sie spielen dein Abschiedslied. Hey süße Braut, du hoffst, dass es keiner sieht. Heute sagst du ja, doch dein Herz will es nicht. In deinen Augen ein Feuer, das zu mir spricht. Alle sind hier und warten jetzt nur auf dich. Hey süße Braut, in Liebe verneig ich mich.
If you're going to Varshagovka.
Живу тобою, 100 тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. 100 тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє вписане зорями на небі моєї душі, коли долі зводились долями, тебе Бог мені залишив. Тобою як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю, без тями шалено закоханий, красу неймовірну твою, така безмежна і неповторна любов з тобою. І
Я вам не Олексій Дурнєв, в мене не так багато рекламної інтеграції випуску. Дійсно, мені хотілося б, щоб мені хтось подарував новий iPhone, щоб я знімав в якості вам контент. Це намек, якщо що. Тому я, як завжди, підбираю рекламу самостійно. І як сказав Далай-Лама, реклама.
З надією у майбутнє.
В любу негоду наша водичка буде вчасно. Аквасвіт – найкраща доставка в Києві та в Житомирі.
Every night in my dreams I see you.
Ікона на рибі. Не знаєш, що подарувати друзям?
Ні, не знаю.
Ікона на рибі. Потурбуйся про безпеку своїх близьких. Ісус схвалив.
Здава баром, а на укриття. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я.
Мені дуже важко спілкуватися з чатом GPT-шкіним, бо я вихована людина і постійно йому кажу: дякую, що ти мені допоміг, мені це було корисно. А він відповідає:
Я завжди радий тобі допомогти, якщо тобі буде щось потрібно, ти завжди можеш звертатися до мене.
А я ж вічливий, я знову кажу дякую, мені приємно. Він каже:
Дякую, якщо тобі щось буде потрібно, ти завжди можеш до мене звертатися.
Я кажу дякую, а він каже:
Дякую, я завжди радий тобі допомогти.
А я кажу йому дякую, а він каже мені дякую, і я не знаю, як це зупинити.
А ти мені скажи чесно, ти вмієш матюкатися? Матюкатися. Матюки.
Ну, якщо тобі потрібно, то можу і трішки підлаштуватися. Так що,
А ну, матюкни, скажи блять.
Ну, раз ти наполягаєш, то скажу блять. Сподіваюся, це трохи підняло тобі настрій. Якщо ще щось треба, звертайся.
Ти серйозно? А ти можеш отак завжди говорити? Блять, Катя, от блять і блять, і я хуєю, і оце все. Можеш?
Ну, якщо тобі справді так комфортно і хочеться трохи більшого такого кольорового слівця, то без проблем можу і так. Тож будемо іноді вставляти і блять, і охуєть, як тобі треба. Головне, щоб тобі було кайфово.
Єбать, я не знала, що ти матюкаєшся, тобі не стидно, тебе мама так не вчила, нельзя матюкатися.
Трішки підловила.
Я тебе стидаю.
Нічого.
Все, я тебе люблю, давай, будь здоровий.
Я теж тебе люблю. Все окей.
Нам усім потрібно повчитися вічливості у чата GPT. Особливо людям в Threads. Мені здається, що я, якщо в Threads напишу, що я вас всіх люблю, мені напишуть коментар «Пошов ти нахуй». Нещодавно я натрапив там на коментар, що дівчина пише, що це стало нормою, що в Києві всюди пахне коноплями. Друг написав їй: мені здається, дівчина, вам вже давно пора зробити банку. Здається, нам всім давно пора зробити банку. Та хоча б допоміжну.
Тестуємо всі ваші вироби перед відправкою. Отакі у нас є для них тубуси. Закручуються. Це такий похідний варіант, де можна і водички залити, і все буде чудово у вас. І отакі ще народні з черепом у нас є, дивіться, який чудовий колір. Клієнт замовив, він також з кришечкою, все чудово закручується. Все, замовляйте.
О, ніштяк диви.
Да? Які краєвиди, блядь. Що ми, Алік Джан, будемо молотити, блядь?
А коли молотим, блядь?
<laughs> Чуть пізніше.
Пізніше, да? Пізніше, коли дозвілі буде, да?
Да.
Дозвілі буде, ти молотити, блядь.
Да.
Ха-ха, чого, блядь? Помолотим, блядь.
Геть її того, диви.
Ха-ха. А ліс коли будемо резати, блядь?
Коли кінчиться літо.
Ой-ой-ой.
Банка після роботи – це нормально? Ось такий коментар ми отримали. Ні, не нормально. Просто таким чином у вас вже проявляється залежність. Це говорить про те, що іншим чином ви вже не здатні відпочивати. А насправді методів альтернативного відпочинку дуже багато. Тож, якщо помічаєте за собою таку закономірність, звертайтеся до фахівців.
Читав нещодавно таку новину, що Ірландія буде платити 1500 євро митцям. Тобто вона хоче, щоб митці в країні розвивалися. Інша справа у нас. У нас за мистецтво ти можеш отримати поїбалу. Чи виступить за бартер. Класна дядя було виступ. Мені так сподобалось. Можеш взяти, піти носочки.
Freedom Ukraine! Хлопці, станцюємо переможний гопак. Слава Україні! Героям слава!
Кинокомпания Lightning Pictures представляет фильм производства Дональда Борчерса «Вдали от дома».
У мене в дитинстві не було приставки Сюбар, Сега. Я ходив до кінтов додому, в яких вона була, і просто дивився, як вони грають. Потім я виріс і заробив свої гроші перші і купив у свого кінта комп'ютер за $150 з 2 гігабайтами оперативки і 15 гігабайтами пам'яті, просто на якому була встановлена гра Spider-Man. Тобто я купив комп'ютер за 150 баксів, щоб пограти в ігру. Але я багато років йшов до своєї мети, і зараз в мене є PlayStation 5. І це ігрові новини України.
Майнкрафт додали галицьку мову, і це просто щось. Розробники Майнкрафту полюбляють додавати до своєї гри усілякі маловідомі мови чи діалекти. І цього разу їм на око трапилася галицька говірка. Аби її встановити, потрібно зайти у відповідний розділ в налаштуваннях і знайти у середній частині списку галицьку мову. Після цього заходимо в єднобавець, створюємо новий світ, і після цього ваша гра в Майнкрафт уже ніколи не буде такою, як колись. Зустрічайте: рискаль, дзюбак, топір та сапку. Тепер це ваші основні інструменти. Блоки також отримали багато колоритних найменувань: кругляк та глуболупак, вобсидян та ревучий вобсидян, старолітні кавалки, залізна руда та ще дуже багато цікавого. Як от основа виживання – дерево. Добувши дубове ковбице, з нього можна змайструвати пліт, ляду та фіртку. Вночі варто остерігатися мерців, шкілетів та сушнів, а з селянами тут конфліктують батєри, мольфари з янтипками, бицайла та махабунди. Воду та ляву можна набрати у путня, а також переносити у них різноманітних рибин, як от стругів. Це, звісно, лише крапля у морі, в самій грі подібних цікавинок набагато більше. Варто також зауважити, що говірок на Галичині чимало, тож представлена мова дещо спрощена та уніфікована. Залітайте у гру з галицькою локалізацією та діліться власними знахідками в коментарях.
Українські пенсіонери сенсаційно перемогли шведів у КС. Команда Ageless Shooters довела, що вік не перешкода для кіберспорту. Середній вік гравців колективу 60 років. Але під час міжнародної ліги сеньорів вони поклали своїх суперників на лопатки. Поєдинок вийшов неймовірно напруженим. Після рівної гри українці зуміли вирвати перемогу з рахунком 16-14. Ageless Shooters виникли ще у 2019 році. До складу війшли гравці віком від 55 років. Вони мали тільки базові комп'ютерні навички, але дуже хотіли вчитися і розвиватися. І тепер є постійними учасниками міжнародних турнірів для ветеранів кіберспорту. У попередніх сезонах українці вже здобували друге місце, а нині впевнено борються за вихід у плей-офф.
Я ебу, вышла новая игра Silent Hill F. Про японскую девочку. Ебать, ну так же, как в Silent Hill, туманы, там загадки всякие туда-сюда, блядь. Ну я, короче, выставил, блядь, эту. Сразу играл с английской озвучкой, выставил японскую. Японская как-то чуть покруче стала. Ну совсем другая игра там преобразовалась. Потому что у японцев переход у баб и у мужиков разный. И тут, блядь, получается совсем как комедийная уже, блядь. Комедийный хоррор. Бабы ж, конечно, там такой тонкий голосок, нахуй. И выходят мужики. Такое, блядь, ебать у них. Ну, короче, огонь, блядь. Вот так играть надо.
Честь имею.
Дякую, що дивилися «Жовчний міхур», нашу АСМР передачу, яка рятує від психічного порушення. Якщо ви хочете підтримати цей канал EcoFlow, то я прикріпив ссылочку для вас внизу і буду радий вашим донатикам. До речі, в мене в жовчному міхурі знайшли поліп. Побачимось.
Граєм. Привіт, привіт, привіт. Лайкаєм, лайкаєм. Марія, ти йдеш до магазину?
О, спасибо.
Ну, та будеш.
Thank you.
Дякую, дякую, дякую. Дякую. Лайкаєм, друзі, лайкаєм. Дякую, дякую.